А зараз рубрика «Зворотній зв'язок». До нас звернулася жінка, яка розшукує сина. Олена Горінчук більше тижня не має звістки від рідної людини. Його телефон не відповідає. Подробиці далі.
О сьомій ранку до чоловіка навідалась військовослужбовці разом зі співробітницею поліції і запросила його проїхати разом з ними. Про це нам розповіла безпорадна мати військовозобов'язаного.
А ваш син вдома? Кажу, вдома. А можна його покликати? Кажу, зараз я скажу. Він вийшов хворий, тем, з температурою був. Дуже хворий лежав. Він вийшов, каже, що, що мам, хто мене кличе? Кажу, слідча кличе. А кажу, Іванка, а що ви з його хочете? Треба, щоб він з нами поїхав, пройшов комісію. Кажу, для чого та є комісія? Що ви його заберете на війну? Я кажу, не проти, діти служать там, бо то війна, бо то так зазначено, я не проти. Але ви мені скажіть правду. Вони ні, пройде комісію, і ми його вернемо додому, назад приїде.
Однак згорьована мати спочатку не мала зв'язку з сином після такого візиту, а коли він дав про себе знати, дивним чином змінював один полігон на інший.
Я ж тут обіда немає, але знаєте, якесь таке відчування було, що дійсно, що це вже пішов і все, я не побачу, не, не привезу до хати. Дзвонить він до мене, мамо, я в Луцьку на полігоні. Кажу, сина, я привез тобі одяг, тут не дуже далеко. Я вирвалася їхати, доїхала до Горохова, дзвонить, мамо, я вже в Житомирі. Думаю, Боже, куди це мені їхати, що мені вже робити? Тут півгодинки, буквально півгодинки проходить, знов мамо дзвонить, дзвонить знов. Каже, мамо, я вже в Києві.
Чи то жінка плутається в часі, чи то її син щось наплутав.
Потім каже, я вже в Львівській області ще через півгодини. Я кажу, Юра, а що це таке? Ну вже, каже, може, тут буду на полігоні, бо вже мене готовлять на полігон. Я кажу, а в тебе ж документів немає при собі.
Жінка каже, що після того, як надіслали фото його документів на месенджер незнайомого їй телефону, зв'язок із сином зник. Той чужий номер також був недоступний. Пані Олена звернулась до поліції, там їй повідомили неприємну новину.
Він тікав з полігона. Якби де прикрили чи, чи посадили, теж дали б знати. А де дитя ділося?
Чоловіку тридцять шість років. Відстрочки від мобілізації він не має, хоча є батьком трьох неповнолітніх дітей. За словами жінки, його позбавили батьківських прав. Поки журналісти Аверсу з'ясовували, де ж подівся чоловік, пані Олена в телефонній розмові повідомила, що він нарешті вийшов на зв'язок, нібито підписав контракт і зараз перебуває на полігоні.
Жінці й досі не пояснили, чому були різні версії місцезнаходження сина і що відбувалось цей тиждень, поки не було від нього вісточки насправді. На днях у Луцьку відбувся круглий стіл на тему «Захист прав людини в умовах воєнного стану у Волинській області». Заступник начальника Волинського обласного Т Ц К та С П полковник Дмитро Маруха під час засідання, присвяченому правам людей, наголосив, що у громадянина України є і права, і обов'язки, тому захищати свою державу – обов'язок кожного задля збереження національної безпеки. Є сподівання, що про права на телефонний дзвінок, правову допомогу, зустріч з адвокатом та право знати про долю рідної людини все ж йшла мова. Якби цих прав дотримувались, то перспектив у мобілізації було б більше. Олена Лещук, Ольга Ганич, Мирослав Хотимчук для новин на часі.